Вас теж бісить, що всі нібито знають, як відбувається корупція, і ніхто нічого вдіяти не може. Так відбувається через те, що немає когось, хто б взяв і викрив ці корупційні дії, не побоявся і написав заяву. Адже тоді бюрократична машина починає діяти, тому що вона не має права не реагувати. А до цього моменту всі все розуміють і ніхто нічого не робить. Чи є гарантія, що ви отримаєте все, що вам передбачено за законом, правоохоронні органи покарають винних і корупційні оборудки припиняться? Ні, одразу кажемо, таких гарантій немає, адже є багато умов, які мають бути виконані, щоб справа дійшла до свого логічного завершення. Разом з тим, я думаю, ви погодитеся, що якщо нічого не робити, то ніяких змін на краще годі й очікувати. І вже зараз, під час війни, опитування показують, що не війна є головною проблемою в нашій країні. Тільки подумайте, не війна, а корупція. А якщо ми говоримо про корупцію під час війни, то це взагалі мародерство. В інші часи за це просто розстрілювали на місці. А зараз прийняли закон, за яким корупціонери можуть сплатити просто штраф. Тобто віддати частину награбованого і уникнути більш суворої відповідальності. Тому зараз стає дуже актуальною боротьба з корупцією всіми доступними способами. При цьому ви ще й можете дуже добре заробити на викритті корупціонерів. Згодні, що це потрібно робити? Можливо, навіть знаєте якісь факти або прояви корупції. Напишіть, будь ласка, це в коментарях під цим відео. Відповідно до статті п'ятдесят третьої пункту сьомого Закону України про запобігання корупції, викривач може отримати до десяти відсотків від грошового розміру предмета корупційного злочину або розміру завданих державі збитків після ухвалення обвинувального вироку суду. Однак розмір винагороди не може перевищувати три тисячі мінімальних заробітних плат, встановлених на дату вчинення злочину. Зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень. Тобто можна отримати до двадцяти чотирьох мільйонів гривень або пенсію на двісті п'ятдесят років вперед. І схожі рішення згідно практики вже ухвалені, і викривачі отримують достойну винагороду. Тому чому не ви? Чому не ви отримаєте передбачені від держави кошти і викриєте злочинців?